Я теж, Матюсю, дуже дякую тобі. Будь ласка, треба помити посуд. Я помию. Ні, я сьогодні мою посуд. Тоді я до мами прибрати. Є сторону. Як добре, що у мене дівчатка, а не хлопчики. А ти бачиш, як я вмію набивати м'ячі? Та я краще тебе! Що, дивись і вчись у старших. ну що, готовий! Зараз перевіримо, чи твоя голова витримає оце. Ти знаєш, що буде, якщо змішати менте з колою? Ні, а що? Воно як вибухне. Давайте зробимо. Давай. Кіра, дивися, які гарні волосся у моєї ляльки. Так, воно дуже гарне. А дивися, яке волосся у моєї ляльки. Воно ну, Фіолетове. А давай моя лялька приїде до твоєї в гості на машині. Так. Привіт! Привіт! Як тебе звати? Пася. А тебе? А мене звати Настя. Приємно познайомитися. Можна, можна зайти в тебе тобі в гості? Так. Давай поп'ємо чаю. Давай. Дивіські косметики. А, а, -а, -а. ось вот зараз я нафарбую очі. А я собі гарну, заріжку роблю. А, а мені пасує цей блеск для губ? так. Яна, ти те як я вмію. А я ось таке вмію. Пролетіла пташка, як не було важко. з розправи, два крила, мари сонця в обійма, прумисте небо, все чого нам треба, що без вітря ні віта Дай на Боже сили, що була красива моя стомлена земля. насміхнеться доля, що поволі жити високо летіти, силу роду зберегти, відео любити. Яна, а давай приготуємо кекси, здивуємо маму. Краще тортик, я бачила такий рецепт у Каті на каналі. Тортик? У Каті на каналі? Ну давай.